Три роки чекали. То карантин, то війна.
І я хочу, щоб кожен з вас своє ім'я вписав в історію Буковини.
Вперед, Буковина!
Крутий, дуже напружений. Треба валідол.
Супер, нам подобається.
Дякую нашим Збройним силам за те, що нам дозволяє така атмосфера, футбол. В країні війна, ми граємо, тому ну, дуже круто все.
Привіт, жовто-чорні! Ми на стадіоні Буковина. Востаннє футбольний матч з глядачами тут проходив два з половиною роки тому, ще до повномасштабного вторгнення русні. Нині фанати, хоч і в обмеженій кількості, повертаються на трибуни. Якщо ви не змогли прийти на гру проти Чернігова, закулісся цього поєдинку дивіться у нашому відео. Температура у Чернівцях зараз двадцять чотири градуси вище нуля. Дуже тепло, дуже комфортно для того, щоб прийти на стадіон. Але давайте не забувати, завдяки кому Буковина та й всі футбольні клуби можуть продовжувати грати. Це Збройні Сили України. Давайте донатити обов'язково на наших захисників. Вибирайте будь-який збір, який бачите у соцмережах, і відправте дві, п'ять, десять, п'ятдесят, сто, скільки завгодно гривень, аби лише підтримати наших захисників. Кажуть, що футбол не на часі зараз багато хто, але бачимо, люди у військовій формі приходять.
Неправда. Неправда. Навпаки, зараз на даний момент для, для військових це дуже велика мотивація. І там, і на, і на, на передовій це е, новий, новий подих, як для мене. Новий подих. І чому я прийшов, тому що я завжди болів, вболівав і буду вболівати за Буковину, тому бачу, що у нас новий спонсор, новий інвестор. Для мене та для військового це дуже приємно. Бачу, чесно кажучи, навіть стадіон обновився. Це, це, це реально радіє серце.
До матчу проти Чернігова на стадіоні Буковина провели чимало різних робіт. Як бачимо, фудкорт взагалі оновився, його не впізнати. І тут вболівальники мають можливість смакувати улюбленими стравами та напоями.
Ви знаєте, і помітно, що люди скучили за футболом, всі в такому гарному настрої.
Неймовірна подія для буковинського футболу. Дякувати Богу, що у нас є можливість бачити ці матчі вживу.
Дуже раді, що знову ми змогли прийти на стадіон Буковина. Чекали довгий час.
Три роки чекали. То карантин, то війна, то негаразди. Дуже задоволені, дуже гарно зробили.
Уже є видно, видно початок, видно рух.
Рух.
Видно, ну, навіть як так подивитися, знаєте, на потолок, і то вже все інакше.
Рух є. І дай Боже, щоб іще більше рух двір. Щоб було, як я кажу, рухалось ще ліпше.
Да.
Є надія, да.
Є надія.
Як давно вболіваєте за Буковину?
шістдесят дев'ятого.
шістдесят дев'ятого.
сімдесят восьмого.
Пережили багато разом з командою.
Так.
Бачили все.
Бачили?
Бачили все. І вверх, і вниз, і таке.
Друзі, година до гри. Тут ми бачимо черга за квитками. Чимало вболівальників стоять, щоб придбати квиточки на цю гру. За пивом та смаколиками також величенька черга. Хто твій улюблений футболіст Буковини?
Зараз е, я не можу назвати одного, є декілька. Це, в першу чергу це Іван Пономаренко, і ще я хотів би його е, ще раз поздоровити з народженням синочка. Це в першу чергу. І також мені подобається Владислав Камелюк, центральний півзахисник, і Ігор Солдат.
Маєте улюблених футболістів, які зараз грають за Буковину?
Палагнюк.
Вася. А, Вася, він, він наш, він наш буковинець, він наш.
Вася. Вася директор. Він директор.
Палагнюк – це легенда буковинського футболу. Лопарьонок, звичайно, це надзвичайно хороше підсилення. Ну і Чайковський, на нього багато надій покладаємо. Ну також е, принагідно хотів би е, передати меседж е, керівникам Буковини і тим, хто приймає рішення. Ну, ми чекаємо Дениса Олійника. Він повинен е, закінчувати е, в Чернівцях. Чернівці – це його рідне місце. Я думаю, що ще е, рік, два, три він принесе користь Буковині.
Виходить в стартовому складі, чи він виходить на заміну, чи він сидить на лавочці, чи він сидить на трибунах. Це все є одна система, це все є одна команда. І це все нам тільки може дати перемогу. І ви є команда, і ви ті, хто буде робити історію. І я хочу, щоб кожен з вас своє ім'я вписав в історію Буковини. Щоб вони досягли того успіху, на якого дуже багато чекали буковинці. І я впевнений, ми впевнені всі, що вам це під силу. І ми вас всі віримо, тому що ви зараз одна сім'я. Ми з вами з одною ціллю перемога. Пішли!
До стартового свистка залишається близько сорока хвилин, а на стадіоні Буковини ось тут на фудкорті вже справжній аншлаг, просто дуже багато людей, багато хто з сім'ями цілими прийшов, багато дітей. Друзі, подивіться, які юні вболівальники у нас ростуть. Скільки тобі років?
П'ять.
П'ять років? За кого ти вболіваєш?
За Буковину. Вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Як думаєте, як закінчиться сьогоднішній матч?
Я гадаю, що при такій підтримці має бути мінімум два нуль. Це, це так.
два нуль мінімум. Хто заб'є?
Полаганюк два.
Дубль буде.
Дубль, дубль.
Три ноль.
Буковина виграє.
Хто заб'є, скажи? Палаганюк?
три нуль. Побачимо. Що ж, друзі, матч розпочато, але я не буду, як зазвичай, за воротами, а направляюсь на трибуни, де й проведу цей матч разом із вболівальниками жовто-чорних.
Другого етапу першої ліги зустрічаються команди Буковина Чернівці та Ф К Чернігів. До вашої уваги стартові склади команд. Розпочнемо із гостей.
Як забили гол?
Супер, нам подобається.
Щось неймовірне, вже на десятій хвилині рахунок матчу міг ставати два нуль, але не пощастило трішки. Трибуни вибухають.
Де вони?
Друзі, дивимося матч разом із Владом Хамелюком. Він сьогодні на трибунах. Розкажи ще раз, чому ти не у складі?
Травмувався.
З трибун важче дивитися?
Звичайно.
Чому?
Більше переживаєш.
Ну ти зараз виглядаєш спокійно.
один нуль виграє.
Ви давно за Буковину вболіваєте?
Я шістдесят років.
Нічого собі. Відколи клуб, відтоді ви вболіваєте?
Тоді Авангард був.
Прошу? Від Авангарду.
Авангарду, так.
А скажіть, як вас звати?
Євген.
Пане Євген, мене Іван. Дуже приємно. Дякую, що ходите на футбол.
Цей стадіон бився, та ми пацана сюди ми цю траву носили, коли привозили, розносили.
А які, може, розкажете цікаві історії, пов'язані з вашим вболіванням? Там, що цікаве траплялось на трибунах, якісь команди приїжджали у Чернівці хороші?
О, ну як Динамо Київ приїжджало, то вже було. То.
Повний стадіон був.
Забитий, не то що кругом ще стояли стадіоном, то що. Ну коли з Динамо Київ, то вже була команда, не то що. Тоді були ігроки такі, що, що не ігрок, то звізда.
Бачу, ви пригадуєте це, і у вас сльози на очі навертаються.
Буковина чемпіон!
Друзі, зараз в секторі Ультрас. Хлопці біля мене, барабани, всі діла. Як вам перший тайм?
Дякую, так, будь ласка.
Гарно.
Найменший Ну,
Футбол дивитесь взагалі, чи ви лише кричите, підтримуєте команду?
Як є можливість, то дивимося.
Наскільки для вас важливо бути під час матчу на трибунах, а десь, а не десь по телевізору дивитися цей футбол?
Ну, ми вже якось до цього звикли, для нас це важливо.
Ця дівчина найголосніше вболівала у нашому секторі. Звідки такі емоції?
І просто люблю футбол і Буковина в серці.
Як перший тайм?
Крутий, дуже напружений. Треба валідол.
Данило Гончарук відзначається дебютним м'ячем за Буковину в офіційних матчах. Вітаємо Данила!
Доброго вечора, ми з Буковини.
Вітаємо Андрюху Андрійчука із дебютним голом за Буковину також. Атмосфера на трибунах сьогодні просто неймовірна. Помітно, що чернівчани справді скучили за великим футболом.
Доброго вечора, ми з Буковини.
Гол забив сімнадцятий номер Буковини Андрій Андрейчук.
Матч ще не закінчено, вболівальники вже скандують на адресу футболістів «Молодці!» І правда молодці! Андрійчук робить дубль, вітаємо Андрія! Оце сейв голкіпера. Одну хвилину залишилось ще зіграти в цьому матчі, на трибунах певне затишшя. Я впевнений, як тільки прозвучить фінальний свисток, одразу вибухнуть фанати. Друзі, є перша домашня перемога Буковини в цьому році.
Закінчився матч другого туру другого.
чотири нуль! Андрюха! Дуб... Дубль, дубль зробив!
Це моя робота.
Вітаю.
Дякую.
Це твоя робота?
Так.
Пригадай, як ти забивав.
Ну, з прострілу і дали в зонку, розвернувся, пробив ближній. От і все.
То, що вмієш, то і зробив.
Так, на своїх сильних якостях.
Вітаю.
Пацани, Даня, вітаю з першим голом.
Дякую, дякую.
чотири нуль, ну як так винесли просто?
Це вболівальники.
Ну, вболівальники, так. Давно не було, емоції зашкалюють, якщо чесно.
Реально чути було їхню підтримку?
Да, топ, топ.
Та ще чути, коли сюди тільки їхали.
Давно, да. Так, так. <laughs> Давно чекали на вболівальників, і атмосфера топ в Чернівцях.
Гра... Ну, гра для вас дуже позитивно складалась, так? Автогол уже на перших хвилинах.
Так, звичайно, це повпливало. Та й червона картка також вплинула, мабуть, на результат.
Все, дякую за підтримку.
Пань, з перемогою.
Дякую, дякую.
Щось ти змучений виглядаєш.
Ні, просто уставши. Так, все добре. Три очки є. Рухаємося далі. З перемогою! З перемогою!
З перемогою вас, Станіславович. Короткий експрес-аналіз матчу.
Е, ну, короткий експрес, дуже емоцій забагато. Все клас, поки що рухаємося в правильному напрямку.
Головне рахунок на табло.
Головне рахунок, головне вболівальники і головне, що ми їх потішили сьогодні.
А що по грі? Ну, я думаю, у нас була повна перевага в цій грі.
Та супер, та вболівальники, рідне місце.
Сьогодні багато було близьких тобі людей на трибунах?
Я думаю, практично всі близькі були. Багато.
Пару тисяч людей?
Да, пару тисяч всьому і близькі, Чернівці, приїжджі, всі близькі. Супер вообще, атмосфера бомба.
Що ви таке обговорюєте там?
Та щось сьогодні, бачиш, добре, що чотири нуль, але, блін, щось не летить трошки в мене.
Мав моменти, да?
Та моментів вообще.
Скільки голів мав забивати?
Чесно скажу, десь два мінімум. Два, але добре, що виграв. Це найголовніше.
А як думаєш, в чому причина того, що не реалізував ці моменти?
Я не знаю, чесно тобі скажу. Має бути, значить, так.
Може, перегорів перед трибунами? Ні, не було такого.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Але чути було заряди вболівальників?
Та ти що, знаєш, як приємно, ну, сумували, давно такого не було. І, і ультрас є, не тільки, не тільки вболівальники, і ультрас прийшов, немало людей, дуже дякуємо, дякуємо нашим Збройним силам. Це те, що нам дозволяє така атмосфера, футбол. В країні війна, ми граємо, тому ну, дуже круто все.
Та ти що, та ти що?
Всім вам дякую, з перемогою.
Друзі, ось таким було закулісся першого домашнього матчу Буковини у двадцять четвертому році. Пишіть в коментарях, чи побачили ви себе на цьому відео, якщо, звісно, були на трибунах. А якщо не були на трибунах, то чекаємо вас у наступному домашньому поєдинку жовто-чорних. Па-па, друзі!